А скажіть мені тільки чесно, ніхто не хоче случайно подружитися з Росією? Ні, ну чого ви сразу починаєте? Вірна тема, будете жити як у Бога за пазухою. Вона вас так оберігатиме. Он Арменія не дасть збрехати. З Нагорним Карабахом, якого у неї вже нема. Или Асадовська Сирія, якої самої вже нема. Так от весь їхній позитивний опыт може розказати про те, що воно буде, коли ти строїш всю свою оборону з розчетом на російські бази. Ну, или із свіжого Іран. Тому взагалі нема про що паритися. Хто його троне? Там Ізраїль тільки що то, от тільки попитався, да, і Іран першим ділом що зробив? Правильно, вспомнив про свого авторитетного партнера. А що їм ще остається робити?
Парламент Ирана ратифицировал договор о стратегическом партнерстве с Россией. Председатель иранского парламента Мохаммад Багер Галибаф пятнадцатого июня направил утвержденный договор о всеобъемлющем стратегическом партнерстве с Россией президенту Ирана Масуду Пезешкиану. Согласно новому договору, страны будут расширять двусторонние отношения в тех сферах, которые представляют взаимный интерес.
А интерес не получить больно в рыло у Ирана, я так понимаю, есть? Вопрос только, насколько він взаимный, но Іран йому ж вибирати сейчас не приходиться. От він тільки почав получати якісь болючі плюхи від Ізраїля, він тут же побіг підписувати з Росією якусь нікчемну бумажку, яка нікого ні до чого не зобов'язує. Но Ірану нічого вибирати. Ну, ну должна ж ця бумажка, ну, хоч як-то може, хоч як-то помогти. Ми ж Росії, говорить Іран, в війні проти України помагали? Алло, Росія, де ти тут твого друга лупцюють?
РИА Новости. США вмешались в конфликт Израиля и Ирана. Ситуация может обостриться еще сильнее в ближайшее время.
Ні, ну даже якщо таке патологічне сцикло, як Трамп, і те собирається туди свого п'ятака всунуть, то дела у Ирана йдуть, ну, як би так сказать, не совсем, чтобы даже хорошо. Россия, ти вообще де? Тебе там как бы ждуть, і два твоїх закадичних другана між собою що-то не поділили. Ти вообще як? Вилазь, не сси. Іди їх розмиряй.
Уровень непредсказуемости абсолютен. В Кремле назвали тревожной ситуацию на Ближнем Востоке. Песков. Ситуация на Ближнем Востоке тревожная и ведет к дальнейшей эскалации.
І все, і, і все. Ну, вам же сказали, ситуація тривожна. Покорчить із себе грозних героїв Росії тут що-то менше всього хочеться, щоб ще й самій під гарячу руку з розмаху в дюндель не получить от іще одного свого закадичного друга, який говорять, що, що то він в якому-то не тому настроєнні, щоб перед ним іще випендрюватися.
В Кремле не видят желания Израиля выйти на мирный трек. Москва констатирует, что как минимум со стороны Израиля на данный момент нет желания обращаться к каким-либо посредническим услугам, как и выходить на мирный трек урегулирования конфликта с Ираном, заявили в Кремле.
І це, наверное, ще як-то так осуждающе звучить із російських вуст. Типа, ай-яй-яй, ну як так можна, не виходить на мирний трек? Що у вас вообще за мода така? Ну чуть-чуть сразу брать і воювати, ну хто так делає? Ви, ну, хотя бы головой думаєте, до чого ви доведете вот это все своей войной? Ляпнула сначала Россия, а потом думаю, не слишком ли я дерзко вот это все говорю? Что, слишком, да? Блин, це катастрофа.
Толкают мир к катастрофе. МИД эр эф об атаках Израиля на атомные объекты Ирана. Продолжающиеся атаки Израиля на мирные атомные объекты в Иране незаконны и толкают мир к ядерной катастрофе. Москва призывает Иерусалим одуматься. Продолжающиеся интенсивные атаки израильской стороны на мирные атомные объекты в Иране незаконны с точки зрения международного права, создают неприемлемые угрозы международной безопасности и толкают мир к ядерной катастрофе, последствия которой будут ощущаться повсюду, в том числе и в самом Израиле, заявили в МИД эр эф.
Не, стоп. Ви, як завжди, все перепутали. Ядерна програма в руках релігіозних фанатиків, одурманених ідеєю мирового джихада, оце якраз і є путь в катастрофу. І єдиний, хто хоч щось робить, щоб цю катастрофу отвернути, це якраз Ізраїль. Ну і Трамп поки що чисто на язиці. Не хочете, кстати, його як подначувача наругать? Вам за це нічого не буде. Він зараз там у Путіна в статусі ручної собачки. Ну повлияйте на нього. Ну чого ви самі сидите з переляканими очима?
Россия предостерегла США от оказания военной помощи Израилю. Замглавы МИД эр эф Сергей Рябков заявил агентству «Интерфакс», что Россия предостерегает США от оказания прямой военной помощи Израилю, даже от спекуляций на этот счет.
Даже говорить на цю тему вони американцам запрещают. Иначе. А, кстати говоря, а що буде, если иначе, иначе? Ну, договорите уже предложение до конца. Ну, вам же ж надо буде что-то делать. Що ви будете делать? Полетите бомбить Вашингтон, да? А що еще делать? Вашего партнера обижают. Уже, як оказалось.
В Совфеде сделали заявление о конфликте Израиля и Ирана. Сенатор Клишас. США напали на Иран и требуют капитуляции.
Він у Трампа що, на зарплаті там работає или що? Піарщиком, да? Ну це ж реально комплімент. Не, ну, напали і напали. Це ті ж самі США, з якими ви у нас уже четвертий год воюєте, да? А тепер вони взяли ще й на Іран напали. Ви вообще собираетесь з цим що-то делать? А? Ну, а, а що? Ну, ви собираетесь поставити цих вискочок на место?
В Госдуме заявили, что у Ирана могут появиться неожиданные союзники. Депутат Журавлев заявил, что быстрой победы США в Иране не будет.
Та я боюсь, що ніякої не буде. Бо для того, щоб була хоч яка-то победа або хоча б яке-то пораження, для цього треба хоч як-то почати воювати. А це ж ви за них так рішили, а не вони самі.
Бо про Ізраїль, який реально там воює, на Росії як-то тихенько всі забули, бо, ну, не хочеться як-то їх трогати, вони такі агресивні якісь, да? Набагато ж проще в сторону кастрированого США щоки надувати, і це ви не себе случайно в качестве неожиданного союзника, як то так намікаєте, ні? Бо як союзник ви, конечно, дуже неожиданні.
Долг платежом красен. Как Россия намерена помогать Ирану на самом деле? И что же Россия по отношению к Ирану?
Ну от ми якраз і задаємося цим вопросом чисто із інтересу, бо три полуперепугані заяви в інтернеті — це так собі помощь. Бо Іран, замазуючись по вуха в ваше гімно, він наверняка на совершенно другу реакцію вашу розчитував. Бо якби і він повів себе так, як ви, по отношению до нього, і він би себе повів так в отношении до вас.
Иран помог России в критически сложной ситуации две тысячи двадцать второго года, поставляя беспилотники, военную компонентную базу, помогая налаживать производство беспилотников в самой России. Иран обеспечил логистику России в тот момент, когда на Западе и в Черном море Россия была фактически заблокирована. Иран подставил экономическое плечо в момент, когда Запад обрушился на Россию санкциями. Иран поддержал Россию дипломатически. В этой ситуации логично ожидать от России как минимум симметричной поддержки Ирана. Технологически, военно, экономически и дипломатически. Ведь в случае его ослабления и еще хуже падения для России открывается огромный коридор проблем на южном направлении.
Ну, помня про те, як вони помогли Асаду в Сирії, їм до таких проблем уже не привикать, зглотнуть і не скривляться. Даже причину сильно придумувати не будуть, вона у них стандартна. Если в кране нет воды. А, и, и либералы, Колян. А, кстати, среди либералов евреи есть? Вообще топчик.
Однако не все так просто в самой России. Мало того, что в Москве есть сионистская башня Кремля, ориентированная на прозападный Израиль, так еще вовсю работают системные либералы, которые через дистанцирование Москвы от Тегерана, через так называемый нейтральный статус в конфликте, хотят улучшить отношения с США.
Оце тобі партнер, який вместо того, щоб за тебе вступитися, буде шукати ласки у твого врага, якого самі ж авансом в цю війну і вписали. Но винуватими будуть все равно євреї, які там всю воду в Москві, як завжди, повипивали із кранів, і ліберали, яких уже яким тільки огнем это всюду не викорчовували, а вони все равно, бачите, всією Росією рулять. Ну, то їх і ругайте.
Однако такая позиция может только дискредитировать Россию, продемонстрировать как минимум ее непоследовательность, виляние хвостом и привести к дискредитации ее среди стран коллективного Востока.
А чого ви говорите про це все в будущем времени якому? То це все уже давно. Це такий стандартний для Росії сюртук, який вона бистренько одіває, коли тупі понти не пролазять. А тут вона з переляку навіть понти поколотить не смогла.
Россия не собирается помогать Ирану и не имеет на это ресурсов, Блумберг. Москва и Тегеран подписывали договор о стратегическом партнерстве. С начала эскалации на Ближнем Востоке Иран не просила поддержки у России. Москва тоже не планирует предлагать никакой оборонной помощи. Никто не остановит премьера Израиля Беньямина Нетаньяху от продолжения ударов. А Р Ф не сможет выступать посредником в остановке конфликта, если целью Тель-Авива является смена иранского режима, пишет Блумберг со ссылкой на источник в Кремле. Отмечается, что Россия сейчас наблюдает за бомбардировками Ирана с растущим беспокойством из-за вопроса выживания ключевого союзника. В Кремле признают, что имеют мало рычагов влияния на ситуацию на Ближнем Востоке.
Прозріли, поняли свій реальний геополітичний статус, який же ж не сам по собі таким нарисувався. Куда то ж ці всі способності і ресурси Росії ділись? Помните, з яким пафосом вони висаджували свої воєнно-транспортні самольоти в Казахстані, щоб допомогти местному режиму, де-то перед самым началом полномасштабной войны с нами? А потом случилась ця війна, і, і, і всі ці ресурси куда-то ділись. Совпадение? Не думаю. Я не схильний сильно переоцінювати нашу з вами роль в глобальних розкладах, но роги, які Росія об нас обламала, уже слишком стали заметными. Потому я желаю всяческих успехов Израилю. Мы чим смогли, так сказать, вам помогли, ослабили максимально колишнього защищаку всієї осі зла. Тепер ждемо вашого хода, щоб ви довели свою роботу до кінця. І коли ця ось затріщить уже вся по всім швам, легше стане і вам, і нам, і всьому міру стане легше. Коли ми його з різних сторон по-разному підіпремо, даже не називаючи при цьому одне одного союзниками. Бо, ну, як сказати, хренова примета.